І Індіана допоможе вам це зробити. Так, космічні супутники, виготовлені в Форт Вейні, Індіана, компанією LT Harris. Пане президенте, щодо Росії, чи турбує вас нарощування військ біля кордонів Фінляндії та Норвегії? Ні, я взагалі не переживаю з цього приводу. Вони будуть у повній безпеці. Ці дві країни будуть у цілковитій безпеці. І друге, вибачте, Володимир Зеленський сьогодні сказав, що сподівається на нові санкції проти Росії. Ви це розглядаєте? Що ж, це буде моє рішення. Це не буде рішенням когось іншого. Подивимося, як поведе себе Росія. Побачимо, що станеться. Знаєте, у нас є, це не виключено. Досить у нас зараз критичний час. Вчора я говорив з Путіним 2,5 години, як ви знаєте. Я також спілкувався з багатьма європейськими лідерами, які представляли всіх. І думаю, вчора у нас були дуже продуктивні розмови. Будь ласка, туди, де це має бути, так? Але вони цього хочуть і дуже зраділи, коли це запропонували.